Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу, що потрібно зробити, якщо у вас почало жовтіти листя на часнику. Якщо ви побачили, що у вас почали жовтіти листочки на часнику, одразу проведіть позапланове підживлення по листу. Для цього потрібно використати такі біопрепарати. Це азотофіт у нормі 3,5 мл на 1 літр води, це Органік Баланс у нормі 5 мл на 1 літр води. Також це липосам, прилипач у нормі 3 мл на 1 літр води. І можна додати ще органічний стимулятор росту аміностим у нормі 1 мл на 1 літр води. Незалежно від того, які добрива ви використовуєте для підживлення, сміливо можна використовувати азотофіт, Органік Баланс і липосам, адже це суто біопрепарати і не містять ніякої хімії, і немає ризику попалити ними листя. Що стосується органічного стимулятора росту аміностим, у своєму складі, окрім амінокислот, він також містить мікроелементи, наприклад, азот. Тому норма його використання має бути згідно з інструкцією. Максимальною нормою його використання є 3 мл на 1 літр води. Але я завжди використовую мінімальну норму у 1 мл на 1 літр води. Обов'язково підпишіться на мій канал, на ньому буде доступне відео також з підживленням чеснику у фазу вже 6-7 листочків. Буду вдячний вашим коментарям і лайкам. До наступних зустрічей!